Усім привіт, друзі! Хочу показати цікавий ефект з високою напругою в дозиметрах, який буває. А хто знає, хто може детально описати цей механізм, як це відбувається на атомному рівні, то напишіть в коментарі. Можете і ваші припущення писати, навіть якщо ви не знаєте. Для мене самого це недавно трошки новинка. Дивіться, є дозиметр. В нього на виході от два щупи, плюс і мінус. Тут напруга на виході чотириста вольт, постійний струм для лічильника ес бе те десять а. От він. Спаяні всі десять анодів разом. От, під'єднано, крокодильчиком затиснув, і катод корпус. От, закрито алюмінієвою кришкою один міліметр. І от дивіться, я під'єднав тільки плюс анод. От. Катод не приєднаний. На цих крокодильчиках, стандартні крокодильчики, це гума. Така глянцева чорна і червона. Вона діелектриком служить, щоб вас, ну, ви не закорочували, нічого не спалили, током вас не вдарили і так далі. Е, в чому момент? Е, цікаво те, що чотириста вольт при постійному струму, при мізер, мізерному токові, ну, при напрузі чотириста вольт, ток там мізерний, п'ять мегаом резистор стоїть, обмежувач струму. Передається, значить, він і через гуму, і через картон, і через моє тіло навіть. Хоча я цього не відчуваю. Зараз це продемонструю. Дивіться, під'єднав я тільки кат-, анод. Катод от в повітрі висить, і от дріт. Так. От у нас є джерело від де пе п'ять бе вісім. Отут ставимо. На, на дисплеї нулі, ну ви по звуку орієнтуйтесь, по клацанням. Дивіться, підношу до джерела, нічого не відбувається, тому що не під'єднаний катод. Тепер дивіться уважно, я пальцем просто доторкаюся до резинки цієї. Не до крокодильчика металу, а до діелектрика. Це досить товста резина товщиною один міліметр рівно. Доторкаюся до неї і в дозиметрі пробої починаються вже. Яким чином? Я просто доторкнувся, Е, більше ні до чого. От е, лічильник. Якщо я підніму лічильник в повітря, ці пробої перестають відбуватися, короткі. Тобто, що відбувається? чотириста вольт напруга, постійний струм проходить е, зараз через цей мідний дріт, проходить через один міліметр гуми діелектрика чорної, попадає в мій палець, проходить через моє все тіло, через підлогу, на підлозі ламінат дерев'яний, проходить через нього, проходить через ніжки стола дерев'яного, проходить через чотири слоя, оце від Нової пошти картон сухесенький, проходить. І далі проходить через кришку ось цю алюмінієву лічильника Гейгера і попадає на детектор. І пробої відбуваються. Тобто чотириста вольт проходить такий великий шлях. Гуму пробиває все моє тіло, е, мій одяг, носки, потім гумові е, шльопанці, я стою в них. От. І потім ще через дерев'яні ножки столу проходить, через чотири шари картону, це від Нової пошти. Тут, а, ні, ну тут раз, два, два шари. І знизу ще от е, товстий е, журнал з паперу. І це все йде на лічильник. Для мене це новина. Я не знав, що чотириста вольт при майже нульовому струмі, обмежувач на п'ять мегаом резистор стоїть, так сильно пробиває цих чотириста вольт. І для мене відкриття, що оці гумки чорні, вони не, не діелектрики, вони через них проходять. Або по їх поверхні проходить, не знаю. Або сквозь них. Якось пробивається. Ще що цікаве, дивіться. От є джерело. Якщо я ось так підношу, нічого не відбувається. Якщо я берусь, дивіться, за корпус, от анод. Доторкаюсь до гуми резинової, не до крокодила, до резинової гуми, діелектрика. Берусь за лічильник, і він починає працювати. От, реагує вже на джерело. Хоча під'єднаний до лічильника тільки анод, а я взявся за корпус, і він передається через кришку на корпус, на катод. І вже працює. Тобто лічильник працює навіть з одним під'єднаним анодом, якщо я рукою доторкаюсь до корпуса. Ось так. Якщо за бакеліт сам беру, реакції немає, бачите? Беру за весь, є. Беру тільки за бакеліт зверху обережно, немає. От ще що цікаве. Дивіться, як е, пробивається. От я поставлю лічильник під, ну, джерело під лічильник, щоб ви бачили. І дивіться. Якщо я доторкнуся, от у нас катод, до цієї гуми нічого не відбувається. Вона працює так, як діелектрик, все правильно. Отут в мене питання до е, електриків. Бачите, не пробиває гуму. Якщо доторкнусь до металу, от дозиметр, все працює. Через гуму не пробиває. Але чому відбувається такий ефект? От я доторкнувся до гуми один міліметр, вона діелектризує і не проходить струм. Доторкаюсь пальцем, починає проходити такі пробої. А якщо доторкаюсь прям ось так, то пробиває. Чому цю гуму пробиває чотириста вольт тільки тоді, коли я пальцем е, притисну провід до цієї гуми. І чим сильніше я тисну на цю гуму, тим більше пробиває, бо ви чуєте по тріщанню, більше імпульсів проходить. Коли легенько притискаю, ось так трошки, бачите? Коли сильніше притискаю, от збільшується. Чому так відбувається, мені цікаво. І чому е, ця гума саме пропускає цих чотириста вольт, коли я сильно притисну? Дивіться, я пробую притиснути не пальцем, спробуємо притиснути дерев'яною ручкою ножа. Чи буде такий самий ефект? Вона точно діелектрик, дерево. От, притискаю, ефект такий є. Але слабший. От я зі всієї сили тисну і менше щелчків. Коли я тисну пальцем, щелчків в десятки раз більше. Ну, зрозуміло, що на пальці є мікроскопічний піт, і він якби... А хоча не через те. Напевно, я думаю, є електричне поле е- в будь-яке тіло мого пальця, і воно якось впливає на те, що струм протікає більший. Швидше відбувається, чуєте по клацанням. А якщо я з такою самою силою притисну деревом, слабше, ну по клацанням чути. Зі всієї сили тисну. От, а пальцем притисну зі всієї сили. Ось так. Легенько притисну пальцем. От. Чим сильніше натискаю, Хто знає, підкажіть. Стандартні крокодильчики китайські. От ця гума діелектрик, зараз я знімлю. От вона, один міліметр товщиною, звичайно. Так просто вона не пробивається, чотириста вольт. Але якщо притиснути якимось предметом дріт до цієї гуми, ну, прижати сильніше трошки, починає пробивати. А якщо притискаю пальцем, то взагалі добре пробиває. Давайте ще експеримент. Затискаю тут пальцем правою рукою, а беру лівою. Тобто через моє тіло проходить чотириста вольт. І я не притискаю. Я не притискаю зовсім, легенько доторкаюся, але клацання дуже сильні. Сильніші, ніж коли притискав напряму. А якщо притисну, то взагалі потужні. Так ефект сильніший. Ще краще проходить струм, якщо через моє тіло пускати, а не напряму. Ну, давайте заміряємо, скільки імпульсів зафіксує. Коли через своє тіло я пропускаю чотириста вольт, дивіться, скільки в нас фіксується імпульсів? триста шість, триста вісімнадцять, запам'ятали. Навіть чотириста п'ять було. Ну, триста сімдесят хай буде. триста сімдесят. А тепер, коли я притисну не через своє тіло, а напряму притисну просто пальцем до гуми цієї. З усієї сили притиснув. Суттєво менше, бачите, в три, в чотири майже рази, тільки сто вісім, сто десять імпульсів. Хто знає, чому так, підскажіть. Через моє тіло ще більше проходить струм, коли притискаю туди напряму, менше. Е, також давайте притисну дерев'яною ручкою ножа. От, зі всієї сили притиснув, ще менше. п'ятдесят чотири імпульси всього в секунду. От. Замкнем крокодильчиком металевим напряму. Майже так само, коли я через своє тіло пропускав струм, ну трошки більше, чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят імпульсів в секунду. Хто знає, чому такий ефект з цією гумою, розкажіть. Я до кінця його не вивчив, тільки цей ефект не да-, помітив щойно і вам вирішив зняти відео. Хто знає, напишіть в коментарях, чому саме так відбувається, чому через моє тіло проходить більше імпульсів, ніж коли я притискаю ось так напряму до цієї гуми. І чому взагалі гума ця пропускає? Як вона пропускає? Чи, чи, чи по поверхні? Вона суха повністю. Вона не мокра, і повітря тут сухе, в мене вологості немає. Тобто не могло бути такого, що зверху щось проводить.
Вона... Так, і, значить, що ще цікаво, і картон пропускає ось цей. Так, картон пропускає. Ну, все. Хто знає, чому так, напишіть детально в коментарі. Мені буде цікаво і, думаю, іншим також. От дивіться ще раз ефект. От. Я притиснув палець просто до картону, і через картон чотириста вольт передається на корпус лічильника. Почались імпульси, бачите? Але це хаотичні такі пробої. Ну, слабо передається. От, на джерело реагує, очистилося, я за бакеліт тримаю, не доторкаюся до корпусу. Але слабо. Якщо я доторкнусь до корпуса, ну, то повністю передається. А отак зараз передається через мой, моє тіло, проходить через бакеліт коричневий і туди йде. Дуже слабо бакеліт проводить, але проводить імпульси е, частішають при піднесенні до джерела. І картон проводить, от дивіться, я просто ось так нулі будуть. Не буде клацань взагалі. Ні, є клацання, бо це доторкається гума до картона. Через картон проходить чотириста вольт і попадає на корпус лічильника, от сюди, на кришку. А якщо притисну, то імпульси частіше. Тобто, бо через картон ще більше побігло струму. Хто знає, розкажіть цей ефект. Чому картон проводить струм? Причому я тестував, він проводить на будь-якій відстані. Дивіться, якщо ширше віднесу ось так, на максимум, навіть на пів метра притискаю до картону, імпульси частішають. Проходить тільки через картон. Бо катод зараз доторкається тільки до е, картону. Ну от і все. О. Включили електрику. От, кляті рашисти сьогодні е, дуже сильний удар був по всім містам. Путлер клятий бомбить котельні е, в Україні, електростанції, трансформатори. Ну, зараз по трансформаторах в основному лупить крилатими ракетами, щоб, типу, цивільне населення замерзало зимою і, ну, не було води, не було світла. Ну, якщо немає світла, то не працює і вода е, в кранах стоки, тобто в трубах, в туалеті, тобто, щоб не було в нас ні води, ні тепла, ні опалення, ні світла і ні води, ні туалету. Ну нічого, скоро це кляте уйло помре і всім стане легше. Все, всім до нових зустрічей.